Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні будемо говорити, як продавати IT-послуги без UpWork. Я підготовив певний рейтинг ТОП-7 маркетингових інструментів, які використовують IT-компанії для того, щоб отримати нових клієнтів і обходити стороною платформу, яка називається UpWork. Нагадаю, що ви на каналі Просто про маркетинг. Якщо вам цікава ця тематика, обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб надалі не пропускати мої нові відео. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково поставте лайк. І на правах реклами, якщо вас цікавить менторство або консультація по темі IT-маркетинг, мої контакти в описі під відео. І почну, власне, моє відео із картинки. Це певний мем, який я підготовив. Сидять бабулі, і одна каже, один от колись був UpWork, і інша показує і каже, отакі ліди були. Якщо комусь смішно, напишіть про це, якщо комусь не смішно, також напишіть про це. Чому це не смішно? Тому що давним-давно UpWork розвивав прям український IT-ринок. Із спеціалістів, двох-трьох спеціалістів виростали команди, цілі компанії, хтось продавав, хтось комунікував, хтось виконував, і це все працювало. Зараз у зв'язку з тим, що висока конкуренція, є демпінг цін, є комісія UpWork, також не забуваємо, що там здебільшого короткострокові проекти, і важливо в продажах саме рейтинг вашого аккаунту, це все робить ось цю платформу менш ефективну порівняно з іншими напрямками і каналами. Тому ось такий мем, рухаємося далі. Тепер переходимо до рейтингу, який включає 7 інструментів, маркетинг-інструментів, які використовують IT-компанії, і почнемо із сьомого місця, яке називається нехолодний аутріч. Почну із терміну, що таке аутріч. Це комунікація з потенційними клієнтами через email, LinkedIn тощо. Простими словами, я дуже часто кажу, що це білий спам або спам, яким би ви кольором би не називали, але це спам. Якщо ви нав'язуєте якусь послугу цільовій аудиторії, яка в цей момент не зацікавленість в послузі, це можна називати спамом. І прочитаю мою думку на рахунок цього. Білий спам, холодні дзвінки, масова розсилка LinkedIn, всі ці outbound активності все більше викликають рвотний рефлекс у потенційних клієнтів. І на це є дві причини. Перша причина, що цим займається 99,9% IT-компаній. Друга причина, в 99,9% випадках вони пропонують послуги, коли адресату вони не потрібні. І тут я зазначаю, що саме не потрібні важливе слово. І маркетинг може допомогти, щоб знайти аудиторії, якій потрібні ваші послуги. А якщо через маркетинг виявити потребу користувачів, компаній, цілих в чомусь і пропонувати щось релевантне. І я тут зазначаю, що звучить добре. Що для цього потрібно зробити? Об'єднати зусилля маркетингу і sales команди і отримати дружбу, жвачку і продажі. Як це робиться? Завдання маркетингу потрібно інсталювати або встановити, як імплементувати, як скажете, так і буде. Спеціальні тули, які можуть ідентифіковувати компанії користувачів, які попали на ваш сайт. Це rb2b.com або HubSpot. Хто використовує цю CRM, в них є спеціальний розділ, де трекаються по IP-шнику, якщо не помиляюся, користувачі і вичисляють, з якої компанії. Ну і старий добрий Leadfeeder.
Що маркетинг робить? Маркетинг створює цільові сторінки під ваші послуги, наганяє туди релевантний трафік, ідентифікує і валідує оцих користувачів, з яких вони компанії. Якщо говоримо ми за RB2B, він взагалі може показувати прям користувача, хто заходив, з якої компанії, його LinkedIn, його mail, інші тули показують тільки компанії. Ви і трекаєте через ці тули користувачів цих, далі їх валідуєте. Що ви валідуєте? Ви використовуєте декілька, дві-три тули, щоб порівняти дані, і коли ви бачите, що дві тули показують, що до вас зайшов користувач із компанії А, це означає, що все-таки, можливо, користувач з компанії А прийшов. Далі ви у цю базу передаєте sales команді, вони формують аудиторію і запускають outreach кампанії. В чому різниця між таким підходом і класичним підходом? Те, що маркетинг ідентифікує компанії, які можуть цікаві бути ваші послуги за рахунок цільової сторінки, за рахунок трафіку і за рахунок ідентифікації через ці тули. Який бюджет для цього потрібен? Я порахував, що це приблизно $200 на підписку в тули, але є додатковий трафік, додатковий бюджет на те, щоб організувати трафік, тому що ви створите цільову сторінку, а для цільової сторінки, для того, щоб відбулося ця ідентифікація і валідація, потрібно, щоб користувачі заходили на цю сторінку. Або ви будете довго чекати, використовуючи пошукову оптимізацію, і це також певні витрати, про які ми зараз далі говоримо, або ви використовуєте Search Paid Ads і наганяєте платний трафік, там, наприклад, по ключовим словам. І тут я додав певні скріни, як виглядають ось це все. Тут HubSpot скрін, ось ми бачимо компанії, ось їхні сайти. А ось так виглядає RB2B. Бачимо, що показує, з якої компанії, яка посада, LinkedIn, email і так далі, і так далі. Це все ось так працює. І ви налаштовуєте там інтеграцію Slack із RB2B, і вам приходять оці користувачі прямо в Slack. Дуже зручно. Шосте місце – LinkedIn Ads і реклама, яка стосується певних, можна сказати, етапів певної вирви. О, не воронки, а вирви. І що ж я маю на увазі саме етапи? Для того, щоб в LinkedIn отримувати лідів, вам потрібно спочатку ідентифікувати вашу аудиторію, далі їм на залучення, наприклад, дати якийсь контент, і далі нижче по цій воронці, не воронці, вирва. Ви можете підготовити в другому етапі якийсь кейс, і користувачі можуть взаємодіяти з цим кейсом. Якщо на пальцях показати, ви формуєте цільову аудиторію. Наприклад, вона ось така. Далі, на першому етапі, ви ідентифікуєте, хто взаємодіяв із вашим там контентом, який стосується тематики, того, що ви пропонуєте. Частина користувачів з контентом вашим взаємодіяли. Ця аудиторія вужчає, і ви вже цій аудиторії показуєте якийсь кейс, який вирішив проблему користувача. Далі із цієї аудиторії частина користувачів взаємодіяли з цим кейсом, і потім ви вже на третьому етапі, відповідно, робите рекламну кампанію, яка перенаправляє користувачів на цільову сторінку, і там може бути відбуватися конверсія.
Що я тут зазначаю, обов'язково потрібно проводити A/B-тести, тому що для того, щоб розуміти, що краще працює, і потім, якщо будете запускати повторні кампанії, щоб розуміти, щоб верніше ефективність цих кампаній була краща, вам потрібно завжди проводити A/B-тести, які дуже легко і просто налаштовуються в будь-яких рекламних кабінетах. Ну і я тут пишу: проблематика B2B продажів – це довгий цикл угоди, місяці, і багато осіб приймають рішення. І якраз ось такий підхід, коли ви впливаєте на цільову аудиторію тривалий час, тобто місяці, і це може давати вам ліди. Але LinkedIn Ads хороша, але не дешева. Ось з мого досвіду можу сказати, що для того, щоб повноцінно запустити LinkedIn рекламу на цільову аудиторію, то приблизно треба в місяць від 2 до 5 тисяч доларів. І ось такі кампанії можуть крутитися від 3 до 6 місяців. Ось. Це я сказав шосте місце. Тепер п'яте місце – контент-маркетинг. Що я тут написав? Контент-маркетинг – це можуть бути статті, це якісь різні дослідження, це можуть бути кейси. І контент-маркетинг працює, якщо контент-маркетинг може генерувати вам лідів, якщо ваша сторінка містить, і тут треба по кожному говорити, корисну, релевантну, структуровану, унікальну, експертну, актуальну, достовірну, мультиконтентну інформацію. Мультиконтентна – це коли користувач попадає на статтю, він може взаємодіяти із таблицями, він може взаємодіяти з структурованими даними, заголовки, підзаголовки і ці, як вони називаються, теги URL, теги списків, тези і все. І от якраз оцих 8 ознак, про які я сказав, це все модель оцінки якості контенту, яка називається WEAT. Далі, це перша ознака, щоб контент-маркетинг працював. Друге, вам потрібно, щоб ваш сайт, ці цільові сторінки містили call to action, так звані секції, які закликають користувача зробити якусь цільову дію. Або, не або, а то і те, і те call to action, і обов'язково перелінковка. Для чого перелінковка? Для того, щоб користувач, який взаємодіє з контентом, він міг перейти на якусь сторінку, яка може бути комерційна, і там щось запропонувати. Я ось тут пишу перелінковку, консультація або перехід на комерційну сторінку. Це другий фактор успіху. І обов'язково це комерційний або комерційно-інформаційний інтент. Якщо в користувача є намір замовити послуги, або він цікавиться вашими послугами або продуктом, це може працювати. Якщо ви пишете статті, наприклад, що таке сосиска в тісті, то відповідно людина прочитає і піде, а ще й не прочитає. Ми не забуваємо, що зараз Google впровадив AI Overview, коли користувачі будуть отримувати відповіді саме по таким інфозапитам, результат відповіді саме пошукової видачі без переходу на цільові сторінки. Тому ось так це може працювати, ось так не працює. Коли не працює, якщо інфозапити, про які я сказав, і поверхневе написання без залучення технічних спеціалістів. І тут топ питання, чи ChatGPT забере трафік в Google. Багато хто задає це питання, і прогнози кажуть, що за 2 роки пошуковий трафік впаде на 20%. Ну і моя суб'єктивна думка, що так, дійсно, частина пошукових запитів перейде саме на закриту систему ChatGPT. Це буде інформаційний пошуковий трафік, який має низьку цінність.
І ще що можна показати, я ось тут подобавляв різні скріни. Ми можемо подивитися, який відсоток пошукового трафіку зараз забирає Google, 83%. А ChatGPT 4,33%. YouTube поки лідирує. Але ми ж не забуваємо, що це за 24 рік AI технології розвиваються, ChatGPT розвивається, і оця тенденція може йти до того, що це буде збільшуватись. І що я тут далі говорю? Говорю про, напевно, GO, чи що я? Дивимось. Як оптимізувати контент-маркетинг під AI-пошукові системи? Також друге питання, як же ж захватити цей трафік реферальний, коли користувачі щось гуглять в AI-асистентах і, відповідно, переходять на ваші цільові сторінки. І тут я написав певні рекомендації, нічого нового, це те саме SEO, тому що для того, щоб вас AI-системи показували, вам потрібно згенерувати якісний унікальний контент. Ну і не забуваємо модель EAT, EEAT, про яку я тільки що згадував, це структура, цитати, автори, експерти, структура, я вже це сказав, і так далі. Тобто ми можемо повернутися до цього, це, що я проговорив, ось тут. Сторінки корисно, релевантно, структуровано, це все працює з оптимізації під AI search тули. Далі писати по-людськи і для людей, тобто ми пишемо розмовний стиль, а не просто напихуємо ключі і робимо все, щоб тільки пошукові алгоритми читали ці статті. Далі ключі та LSI. LSI ключі – це слова, які характеризують певну тематику. Це також не забувати потрібно використовувати, тому що в використання ключів і LSI краще пошукові системи і інші AI-системи розуміють релевантність контенту. Мікророзмітка – це теги, які невидимі для користувача, але вони краще якби показують саме системам, пошуковим системам структуру сторінки, і її треба мікророзмітку налаштовувати. І не забуваємо траст бренду і так далі, про вас пишуть статті від журналістів. Так, не забуваємо, що потрібно публікувати outreach статті із згадкою назву бренду і всіх спеціалістів, які асоціюються з вашим брендом. Ну і не забувати замовляти статті в журналістів, популярних журналістів, які будуть писати про ваш бренд, і це також збільшує траст вашої компанії. І тут я пишу знімок реферальний трафік на статті. Так, ага, я ще мав показати ось картинку, що ми бачимо, що ChatGPT лідирує серед AI-асистентів, забирає 56% усього пошукового трафіку, якщо ми бачимо у розрізі саме AI-асистентів оці дані. Але якщо порівняти з Google, то 83% Google, а ChatGPT 4,33. Ну і ще одна картинка, що якщо ви зайдете в Google Analytics і подивитеся користувачі, на які сторінки попадають які спочатку взаємодіяли там з чатом GPT чи з якимось іншим AI-асистентом, ви побачите, що в 90% це будуть блогові статті. І не забуваємо, що це інфотрафік, який має меншу користь в лідогенерації в IT, чим комерційні сторінки. Тому це ще раз говорить про те, що комерційний трафік, він все-таки залишиться в Гуглі, і саме оптимізація під AI-асистенти, вона більше стосується саме інформаційного контенту, це всі статті, які ви публікуєте на блозі чи в якихось інших місцях. Це я сказав. Тепер четверте місце – Paid Search Ads. Які плюси будь-якої платної реклами? Це швидкий запуск, це проведення A/B-тестів в маркетингу, це дуже важлива штука. Із недоліків це CPC-ставка. Якщо ми говоримо за IT, то ви можете за один клік платити від 5 до 50 доларів в середньому. Далі, якщо ми говоримо за якийсь комерційний трафік і за комерційні ключі, не забуваємо, що потрібно достатньо немаленькі бюджети, щоб запускати рекламну кампанію. Також біда, якщо ви хочете, там, наприклад, таргетуватися на якусь супервузьку групу, то біда, яка називається Keyword Close Variants, це коли Google підганяє вам ключі і ваш бюджет просто впусту витрачає. Ви навіть якщо в рекламі налаштовуєте точну відповідність, і ви кажете, от дивіться, є ключ сосиска в тісті, купити сосиска в тісті, то і кажете, що показуй, будь ласка, рекламу тільки коли користувач вводить запит сосиска в тісті, то для того, щоб збільшувати, щоб ви витрачали більший бюджет, от буде генерувати самі алгоритми реклами, Google реклами, якісь інші ключі, які не зовсім релевантні, і частина користувачів, які навіть не цікавилися цим запитом, будуть бачити рекламу і будуть клікувати вам рекламу. Вам щодня потрібно дивитися, відповідно, по яким ключам показувалася реклама, і постійно їх чистити. Або інша справа – не таргетуватися на вузькі якісь ключі. Ну і останній мінус – це моя публікація, яку я раніше опублікував. Я говорю про те, що якщо порівнювати PPC-рекламу із Google, то PPC-реклама дає гірші результати. І чому? Тому що є така діаграма, яка показує, скільки пошукового трафіку забирає, наприклад, органіка. І зараз ми будемо спорити. От добре, почнемо із цього, що на цій діаграмі показано, скільки топ-1 чи топ-2 забирає частину кліків користувачів реклама, а скільки забирає відсоток, наприклад, органічна видача. Ну, наприклад, там є певний запит Software Development Services. Хтось вводить, там 100 разів користувачі вводять, і якщо вірити цій діаграмі, то 40 користувачів перейдуть на топ-1 з органіки, тобто з SEO результатів, а лише 1,6% чи там 2% тільки з реклами. І пояснюється це тим, що Поведінка. Є така штука, як банерна сліпота, що користувачі вже на підсвідомому рівні просто скролять далі і не взаємодіють із рекламними оголошеннями. Далі використовують частина користувачів блокери, які не показують їм платну рекламу. Далі не забуваємо, що є боти. Всього генерують 50% всього інтернет-трафіку, з яких 32% з клікування реклами. Так, є протидія, ви можете налаштовувати різні тули, які можуть зменшувати от вплив цих ботів, але в принципі в рекламі також є боти, які склікують вашу рекламу і роблять вашу рекламу менш ефективну. І релевантність. Є багато пошукових запитів із інформаційним наміром, які все ж можуть генерувати лідів, наприклад, на консультацію. Проблема PPC в агресивності реклами. Користувач хоче спочатку почитати, а PPC одразу пропонує послуги. І все, напевно, я тут сказав, основні плюси і мінуси. Напевно, я ще... Ага, нічого більше не скажу. Рухаємося далі. Третє місце. Директорії. Які плюси? Конверсійність трафіку, знімок. Ось із Google Analytics screen ми можемо побачити, що конверсійність такого трафіку, це що таке директорії? Директорії – це сайти, які містять список компаній. Є ряд пошукових запитів, які закінчуються словом множині, наприклад, топ IT-компаній, топ компаній, які надають консультації. І такі запити мають високий конверсійний rate. Чому? Тому що деякі компанії мають, представники компаній мають певний паттерн поведінки, коли вони формують так званий тендер, тобто в них є запит на розробку, і їм важливо знайти декілька компаній, і потім на основі комунікації вони вибирають, з ким далі комунікувати. І от якраз ось такі типу Clutch і інші платформи, директорії дають можливість зайти на цільову сторінку і, відповідно, знайти швидко ті компанії, яким вони скинуть от оцей запит. І із цього скріна ми можемо побачити, що, наприклад, із 100 користувачів, які попали через цей реферальний трафік саме з цих платформ директорій, 13 користувачів перетворюються в лідів. Це доволі високий показник. І ми можемо побачити тут у розрізі різних категорій чи там різних платформ, що буває таке, що, наприклад, за місяць два користувача чи там 4 користувача прийшло на цільову сторінку, два із яких конвертнулися в ліда. І таке буває. І тепер читаємо далі, що я тут написав. Clutch, Google Firm, Good Firms, Design Rush і так далі, і так далі. І ця штука дуже важлива для GEO. GEO – це Generative Engine Optimization, да, Generative Search Optimization – це про те, що ми говорили, щоб ваша компанія з'являлася в AI-асистентах. Чому? Тому що коли ви вводите якийсь комерційний запит, там, наприклад, чату GPT, то перед тим, як сформувати список оцих компаній, от ви, наприклад, запитаєте, а знайди мені компанії, які найкращі для розробки якоїсь там mobile app. І перед тим, щоб згенерувати цей список компаній, відповідно, ChatGPT робить research із таких директорій, аналізує топ-позиції, на основі цього аналізу вже формує результати саме в себе всередині як відповідь.
І для того, щоб ваша компанія з'являлася саме в цих відповідях в ChatGPT, вам потрібно бути в топі, в Clutch, Design Rush і так далі. А щоб бути в топі, потрібно вам платити. А платити потрібно зовсім немало, тому що із мого досвіду, там, наприклад, одне розміщення на місяць може коштувати від 500 до 15 тисяч доларів. Так, є категорії, жирні категорії. От, наприклад, є категорія певної платформи, яка генерує ніби небагато користувачів з органіки, це 3,5 тисячі користувачів, але вам потрібно 15 тисяч доларів заплатити для того, щоб ви були в топ-1. І з мого досвіду скажу, що ліди із такого реферального трафіку, ну, у мене виходять там приблизно 700 тисяч доларів. Не знаю, можливо, в когось по 100 доларів. Напишіть про це, як ви це робите, але я не зустрічав ціну ліда, зустрічав тільки таку – 700 тисяч доларів. І друге місце Commercial SEO. Що це Commercial SEO? Це пошукова оптимізація, спрямована на просування комерційних сторінок сайту. І це дуже крута штука, тому що це якісний трафік комерційний і тривалий ефект. Але є ряд недоліків, про які я також маю сказати. Це довго, це не дешево. В середньому, там, якщо говорити, типова IT-компанія може тратити приблизно на SEO-шку 3000 доларів. Здебільшого це 90% на закупку посилань і все, що стосується зовнішньої оптимізації. Я працював з свого досвіду там з різним бюджетом, це могло бути і 1000 доларів, і могло бути 10 тисяч доларів. Все залежить, в яку ви нішу йдете і скільки ви сторінок хочете просувати. Коли хтось там каже, що потрібно 10 тисяч доларів, щоб рухатися там вперед і менше ви нікуди не рухаєтесь, ну насправді ні, тому що є SEO-шка, вона доволі гнучка, ви можете знаходити ніші, якісь субніші, які не так високо конкурентні, і ви можете з невеличким бюджетом дойти до того, до результатів, до трафіку і до продажів. Тому будь-який бюджет – це бюджет, з яким потрібно працювати. Ну і інколи нелогічно. У мене є пост про це, який я зовсім недавно його опублікував. Зараз я його, напевно, просто зачитаю. Про те, що в SEO, що важливо, що ви, наприклад, робите цільову сторінку, вона там заходить в топ-30, і ви її рухаєте, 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 оптимізуєте контент, закупляєте посилання, налаштовуєте внутрішню перелінковку, заходите в топ-10, в топ-5, в топ-2, і у вас щастя. Чому? Тому що ви отримуєте комерційний трафік. Але не завжди так буває. Тому що я вже показував одну діаграму, ще покажу, що є ряд досліджень, які говорять, що якщо ви будете по певному пошуковому запиту в топ-1 на першій позиції, то ви будете забирати 40% інформаційного трафіку по цьому ключу. Але це не так, тому що ось скрін із певного проекту, де сторінка, наприклад, на другій позиції по запиту, там якісь Development Services, ми бачимо покази, і якби вірити ось таким даним, то ви б, наприклад, хоча б там 18% користувачів би забрали. Тобто 18% користувачів із цієї суми показів переходили на ваш сайт. Але ви бачите, що CTR менше 1%, тобто піввідсотка.
І тут класно, що підключилися купа SEO-спеціалістів, яких були свої думки на рахунок цього. І одна із думок в те, що перше, що над вами є реклама все-таки, над вами є Google карти, які також частину користувачів переходять туди і забувають про органічну результати органічні. А інший каже, що це просто може накручування бути. Кому цікаво, ви можете перейти на мій аккаунт, і там є пост про це, більш детальніше поспілкуйтесь. Якщо мене також запитають, чому так, то я до кінця не знаю. От ви, якщо ви подивитеся будь-які там довідники, і там сказано, що вам потрібно оптимізувати title description, у вас, можливо, проблеми з урлом, та ні. Ну, сторінкою все добре, просто бувають ось такі пошукові запити, в яких є покази, але вони не дають достатнього CTR, щоб, наприклад, ця сторінка генерувала лідів. І таке буває. Ну і перше місце — це вебінари. Обожнюю вебінари. Я за весь час, де я працюю в IT, я порахував, що я біля 30 вебінарів провів. І можу багато, багато про це говорити. Що я буду говорити? По-перше, це відеоконтент. І тут я говорю, що середня тривалість взаємодії користувача із вашим сайтом — це приблизно 2-3 хвилини. З вебінаром, якщо ваш вебінар там на 50-60 хвилин, то 50% цього часу, це 30 хвилин, користувач взаємодії із вашим контентом. Що 2-3 хвилини, що 30 хвилин, є різниця. Далі більша залученість користувачів, тому що є чат, там комунікація, там питання, там відповіді, обговорення і так далі. Далі ви використовуєте так звані polls, де ви можете за рахунок правильних питань ідентифікувати, кому можуть бути цікаві ваші послуги. І далі ці дані ви можете використовувати для того, щоб налаштовувати якісь email-кампанії чи передавати sales-спеціалістам, щоб вони якісь робили outreach. Слідуючи, більший trust, реальні люди, а не просто контент. Дійсно, коли людина дивиться вебінар, вона не просто читає як статтю, вона взаємодіє із реальним користувачем, який представляє вашу компанію. Демонстрація експертизи. І повторне використання контенту, я це саме більше люблю і про це говорю. Про це проговорю. Вебінари. Ви отримуєте реєстрації. Певна аудиторія зареєструвалася, ви отримали персональні дані. Що ви з ними можете робити? Ви можете запускати email-маркетинг. Я іншого джерела збору електронок, щоб потім запустити email-кампанії для IT, емейлів для запуску. Блін, я вже заговорююся, тому що записую пізно вечором і мені важко вже генерувати думки, але я все-таки допишу це відео. Отже, я не знаю ні одного іншого джерела, де ви можете отримувати електронки користувачів для того, щоб запустити email-маркетинг в вашій IT-компанії. Хтось скаже, ми будемо писати блог, то вам треба дофігіще писати блог для того, щоб там була якась секція, де через цю секцію люди підписувалися б на вашу підписку, ви б тоді пересилали їм через email якісь новини. І вебінари це саме краще роблять. Далі, ви цю базу передаєте sales-спеціалістам, і вони можуть запускати outreach, і це вже не буде жорстоко холодний аутріч, тому що користувачі взаємодіяли з вашим контентом, вони зареєструвалися, вони були на вебінарі, і як мінімум компанія вже знає, що це за компанія. Тобто користувач вже взаємодіяв з контентом вашої компанії. Далі, експертний контент. В чому біда взагалі контент-маркетингу? В тому, що вам дуже важко вибити із крутих спеціалістів якийсь якісний контент. Тому що якщо ви в Jira передасте таску якомусь спеціалісту, він скаже: "Окей, я це зроблю", але насправді він забиває на ці таски, тому що він працює на реальних проектах і якби пріоритет номер один саме заробляти гроші. Ваші таски із маркетингу, вони десь там будуть лежати в беклозі дуже довго. А коли ви пропонуєте якомусь скіловому спеціалісту виступити, це зовсім інше. І що я тут пишу? Біда контент-маркетингу вирішується, допоможи із статтею ні, участь у вебінарі, чому б і ні. Це зовсім інший формат для цього спеціаліста, тому що йому потрібно показати якби іншим всій аудиторії свою експертизу. Перший варіант – це він має допомогти вам написати статтю, і це зовсім інше. А тут показати свою важливість, і людина набагато охочіше йде, щоб себе показати, свою експертизу. Більше того, я знаю, що коли ти даєш таску, наприклад, якомусь скіловому спеціалісту, він, щоб повністю не забивати на цю таску, він почне використовувати саме ChatGPT, нагенерить якісь відповіді, тобі скине. А тут, коли людина готується до вебінару, то, по-перше, він до цього серйозніше готується, щоб він в очах аудиторії не був там такою пустишкою. І він говорить в розмовному стилі, тобто як він це думає, те, що подобається і AI-асистентам, і те, що подобається Google. Тому експертний контент так. Що ви можете робити з експертного контенту? Ви записали вебінар, ви робите транскрибацію, і на основі транскрибації пишете статтю з усіма канонами EEAT. Далі ви можете вебінар різати на кусочки і це використовувати в соціальних мережах для коротких відео. Далі ви можете паблішити вебінар на YouTube, і це додаткове джерело, де користувачі можуть знаходити ваш вебінар в записі. Саме головне – аналітика. Ви можете ідентифікувати через аналітику, хто відвідав онлайн, хто переглянув записі, хто взаємодіяв з опитуванням, хто комунікував через чат, хто що клікав в листах під час вебінару. І оця аналітика передається sales-спеціалістам, і sales-спеціалісти можуть готувати ці персональні листи набагато краще, чим просто в холодну якийсь один лист відправити всім. Тобто ви робите більш персоналізовано. Тепер, скільки може коштувати, наприклад, одна реєстрація? Ну, із мого досвіду, це від 2 доларів до 30 доларів, і таке буває, тобто за реєстрацію можете платити навіть 30 доларів. Все залежить від теми вебінару і від тої аудиторії, на яку ви хочете націлитись. Які бюджети? Ну, на реєстрації я працював з бюджетом, це від 1000 до 3000 доларів. Це ще також залежить від теми вебінару. Якщо якась тема широка, то відповідно бюджет може бути менший. Якщо якась дуже нішова, дуже вузька тема, то вам потрібно відповідно більший бюджет, тому що у вас оця ціна за реєстрацію буде набагато більша, ніж в попередньому варіанті. На сьогодні це все. Я нарешті дотиснув це відео. Це відео більш таке розмовне.
Погано підготовився. Але якщо це відео для вас було корисним, обов'язково поставте лайк. Також, якщо у вас є власні думки на цю тему, діліться ними, і це відео стане набагато більш корисніше, чим воно є. На правах реклами, якщо вас цікавить менторство чи консультація по темі IT-маркетинг, мої контакти в описі під відео. Зустрінемось онлайн, далі буде.